Всім привіт! З вами Максим, і сьогодні я вирішив зняти порівняння між двома бюджетними котушками Flagman Bonus і Select Freek. Ці дві котушки були у мене в користуванні немало часу. Select Freek я ловив більше, ніж бонусом, але бонус, не захотілося мені ловити їм більше, тому що дуже мене вразила ця котушка в негативному сенсі. То, я думаю, багатьом людям це відео буде корисним і цікавим, а саме початківцям, тому що ці котушки бюджетні, вони просуваються своїми брендами як бюджетні гарні котушки, але не все так гарно. Не все так гарно, тому що у користуванні були і сильні, і слабі сторони. І я однозначно вирішив, яка котушка буде цікавіша і краща за свою ціну. То поїхали. Поїхали. З приводу цих котушок. Користувався я їми на спінінгу лайті. Котушка Freek у мене у розмірі 2500 була, бонус у розмірі 2500 S. Тобто однакові розміри приблизно. Плюсом бонуса є те, що у неї є мілка шпуля, але порівняно з Фріком, з його бюджетом і з його всіма плюсами, то бонус не має ніякого сенсу в існуванні. Але про це потім. І так, з приводу котушок. Я зараз повністю розумію, що Select Freek за свою ціну максимально цікава котушка. З приводу бонуса взагалі його не раджу. Чому? Дивіться, Select Freek, по-перше, коштує дешевше, хід плавніший, кноп у котушок і у тої, і у тої нерозбірний. Шпулі плюс йде, звичайно ж, бонусу, тому що у бонуса шпуля є мілка, у фріка тільки глибокі шпулі. По вазі вони важать однаково, по 275 грам у 2,5 тисячному розмірі. По ходу, хоч у фріка 3 підшипники, а у бонуса 5, але по ходу вони однакові. Тобто, тому що в механізмі і там, і там по 3 підшипники. Я говорю про що? Про те, що і там, і там 3 підшипники, але хід у фріка набагато цікавіший. І я вам скажу чому. Тому що фрік збалансований і відрегульований. Я це маю що на увазі? Я маю то, що коли ти крутиш фрік, так, на прикладі цієї котушки, просто ти крутиш фрік, і у тебе немає коливань в руку. Немає коливань в руку. А у бонусі, можливо, це моя модель, але все ж вона була нова і питань по збірці не мало бути, але я її кручу, Я відчуваю, як у мене в руку є дисбаланс. Тобто котушка взагалі не відрегульована, я її кручу, я відчуваю, що, ну, по-перше, ручка дуже велика, і в цьому сенсу я не бачу, тому що ти її крутиш і, ну, не відчувається, що ця котушка збалансована. Тобто я кручу Freek, у мене питань взагалі нема. Тобто вона збалансована. Я кручу бонус і максимальна незбалансованість. Я вам навіть більше скажу. Я ловив і тією, і тією котушкою, і з однаковим шнуром одиниця по Японії, бонус кидала петлі, а Freek петель не кидав. Хоча бонус дорожча котушка. То який висновок я зробив? Якщо порівнювати ці котушки, то Freek набагато цікавіший. І там, і там кноби нерозбірні. Хоча у бонуса є на два підшипника більше, і вони стоять у нерозборному кнобі. І я взагалі офігів від цього. Тобто у механізмі три підшипника, а у механізмі Freek теж три підшипники. Тобто по плавності ходу вони однакові, хоча Freek працює набагато краще та плавніше. І якщо вибирати між цими котушками двома, то я вам пораджу, звичайно ж, вибрати Select Freak. Якщо обирати взагалі бюджетну котушку на спінінг, то я вам раджу TSURINOYA Nano. Посилання на всі ці три котушки буде під відео. Тому що краще доплатити 200, 300, 400 гривень і взяти котушку, яка буде в рази цікавіша, яка не буде кидати петель майже, яка прослужить набагато довше і принесе вам набагато більше позитивних емоцій. Якщо говорити про ці дві котушки, і та, і та ідеально підійде для спінінга, і та, і та підійде для поплавочної ловлі та для фідерної, або там для болонської ловлі, або для ловлі тонкою, тобто для будь-якого виду ловлі вона підійде. Якщо говорити про намотування шнуров, то Freek мотає ніби гірше, але петель не кидає. Бонус мотає ніби рівніше, але петлі кидає. Тобто, не знаю, я б між цими двома котушками брав би Freek. І вам раджу обирати Freek. Я користувався і тією, і тією котушкою, і можу вам порадити саме Select Freak. Тому дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, відповів на це запитання, яка котушка цікавіша за цю ціну. Я вам рекомендую Select Freak або доплатити і взяти флагман Blackfire. Тобто із флагмана Blackfire, напевно, найкраща котушка по ціні і якості. То дякую за перегляд відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд відео. До побачення.